Доброго ранку, українці і Україна, підписники каналу і гості. Щось таке стріляє там. Непонятно. Непонятно щось. Прямо сьогодні з самого ранку воно там то стріляє. Звик- Вийшла показати зиму, яка в нас зараз. Вон, там змело з того снігу, вон намело на, на троянди на мої. Чи то вітер такий шумить дуже сильно так шумить. Ну, зараз пройдемося, проведу вас моїм садом. Я давно вже с- і сама не ходила, і вас не водила. Розповім, що я сьогодні <laughs> їсти готую. Вон стоять, стоїть мій сад, присипаний тепер снігом. Йому не страшно це все. Морози теж йому не страшні ці. Переживе все він, аби ми були живі. Показувати нічого. Що я можу показати, як воно вон все вон засипало все, присипало, ну те стоять, а те е, під той. Ну, вітру такого не було, снігопаду теж дуже сильно не було, воно здувало його. Я ж через що і залишаю. Там залишаю вон е, ті, там ті, щоб е, там гілочки ті залишаю все, щоб більше присипалося снігу туди, щоб за- затримка була снігу. От через що я накладую всяких ві- гілочок сюди, оце в- восени, щоб тут була затримка снігом, щоб мо- молодим трояндочкам було легше пережити зиму. Вон, бачите, вон вони всі вон присипані, бачите, лежать ті, а вони всі вон, гілочки при- прикидані всі снігом. Ось вони. Вон, бачите, як вони повинні? І у вас повинні так вони бути. Вон, всі троянди, ті, що пригорнуті, ще і снігом он підкидані стоять собі. Ага, хотіла розповісти, що я сьогодні. Вже надоїли ці праздничні блюда, дуже надоїли. І я сьогодні що вирішила? Вирішила зробити суп з затіркою. Як хто не знає, я зараз розповім, що це таке.
От хто старіший, той знає, що таке затірка. А хто молодий, ну це мої діти знають, бо я їм готувала постійно її. А хто, може, й не знає. Це легкий такий, такий, е, легкий суп, без м'яса, без нічого я ділаю це його. Ось, знімаю вам троянди, як вони зараз зимують. Ялинку прийшла от вам зняти. От дивіться, ялинка. Ох, така. Ні, то там стріляють. То дуже чутно. Угу. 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 Отак і живемо. Кожен у своєму страху. Що, Васька, їсти? Щас усім дам їсти. Там у мене і та прийшла, живе. Ви чуєте, вам теж, мабуть, чутно, як стріляють. Ух, от то вона надо. Наче вона десь поряд. Боже, спаси, сохрани нас всіх, всю Україну. І вибить тих гадів. От хотіла зробити щось позитивне, вийшло знову негатив. А, от я про суп розка- розповідала ж. Кинула, ну, на трьохлітрову каструльку я кинула сім невеликих картошин. Ну, такі, як курине яйцо, може, чуть більше, от такі картошинки кинула я сім штук їх. Бо могла б і п'ять кинути, якби більші були. Ну, більших не, не попалося там. Такі ото були у нас великих в цьому році дуже не було, така вона середня ото була. Ну, кинула е, картошинок, зробила е, луку піджарила і піджарила морковку. Морковка красна, червона, така гарна. Я її піджарила теж. М, Ви чуєте, як стріляють дуже? Це в нас на Харківщині. М, Десь там воно то далі, ну, ну дуже чутно. Дуже чутно. Поможи їм, Господи, нашим захисникам.
О. Е, Кинула, отож картошка вариться, і потім зробіть затірку. Одне куріне яйцо, розмішайте, пос- підсоліть його, чуть пі- розмішайте там у мисочки і підсипайте муку туди, щоб зробилися вони такими, ну, невеличкими, ну, як, ну, невеличкі, то ж е, ті, як е, ті то великі галушки, а то маленькі воно таке буде у вас, затреться таке, і буде воно невеличке таке саме, як, як галушки, тільки затірка оце ця називається вона, як бабуся раніше зробила, то ж я її за- завжди роблю на яйцю. І от цю затірку так хорошо затріть, що великими кусками по- поламай, пор-, ну, порвіть його так прямо, это, воно з мучкою пе- там перемішається трошки, і все, і буде у вас е, суп. Звариться картошка, кинете цю затірку, зажарку кинете, і буде у вас простий такий гарний супчик, корисний. І без м'яса, і той, бо вже м'ясо надоїло просто, вже, вже не можу, е, я його дуже так і не той, ну все рівно ж, ну а що їсти? Їсти ж надо, ось сидять мої, гляньте. А, прикраси. Надо йти в двір, бо щось воно не на шутку розігралося. Мете воно ще, до сих пір мете, ну так дуже не мете, може воно на сьогодні сильніше буде мести. Ну, так дуже ще не мете, щоб, ну, снігу скільки там намело, сантиметрів, може п'ять-десять, може, де в яких містах є й десять, може, понамітало. Ну, морозець теж хороший. Ну, зима. З-, коротше, прийшла до нас настояща зима. Хоч трошки хай побуде зимою. Бо така погода, е, і рослинам оцим моїм теж вона не вдо-, не до вподоби. Це воно рано почне сразу ті, м, почки, м, про-, проростати, за-, воно не потрібно ще. Ще хоч місяць, хай воно оце постоїть, а потім уже, уже можна там потихеньку і працювати вже буде тут. Ага, вчора, учора, отут оце, ось ось, ось на цьому місці, ось отут от, оце отут де, он, отут, ось. Оце я тут учора посаджала нарциси. Ось. Сьогодні, бачите, їх прикидало, як гарно. Вчора так добре, та не було ж вчора, ну, плюсова ж температура була. І я виписала нарциси і потикала. Ще і тюльпанів, е, трошки тут тикнула.
Ну, хай на, рі- на той рік вони цвісти, звісно, не будуть в цьому році, ну, а вже на той рік буде, буде гарно. Тут вони, то є ізрідка, ну, той, а тут я їх багатенько ось тикнула. Оце на цьому місці я натикала собі етих. І мускариків ще, об- обсажа, обсадила ще й мускариками їх голубими. То я думаю, що буде гарно, якщо воно, якщо цей метод з- зимовий у мене е, приживеться. Це ж зимою я сажала, що, ну що, серед зими. Після Нового року е, тикать ці еті. Бо бачиш, е, другі тикають, ну думаєш, і я собі, як же ж отстать. Так що це я вам хотіла просто вийти в сад, порозмовляти з вами, показати сад, який стоїть вон, чекає весни. Я думаю, вона не, за, не забариться, не за горами вже буде скоро. Котики мене чекають вон, на, щоб їм дали теж їсточки. Не співаєш їм оце давати їсточки. Вася, як завжди, під двер'ю сидить. Маруська вон бігає із тією, з чернишкою. І вон ще й котенок біжить. О, один тоді залишився так, тих пооддавала, один залишився і бігає вон собі. Щас поприносю вам, бо я тільки вийшла от Вася, Васенька, Васенька, ну, спозируй на камеру. Ну, а то ти шипиш на мене, як кормлю, так шипить прямо такий. А так дивиться, умнічка ти. Не погладиш тебе, бо ти не даєшся гладитися. Ну це чужий, він приблудився так малесеньким, теж приблудилося. І так воно й живе вже десь п'ять років у нас. Ну він не чужий, він наш котенок. Ну, в руки він ніколи не давався. Він жив собі, ото, ну, по сараях живе там, де ете, везде, всі сараї обійде, молодець він. Ну що, дівчатка і хлопчики, будемо чекати нашої перемоги, нашого миру, спокою. До побачення, до нових зустрічей. Все буде Україна і все буде добре у нас.